Здоровенькі були мої дорогі підписники, відвідувачі каналу, рідні, близькі, знайомі, усі, хто завітає на мій канал. Трішечки сьогодні порозмовляю з вами. Від вчорашнього дня погода різко змінилася, так як для мене Африка. Спекотно, працювати важко. Важко, важко працювати в жару, спеку. Забрала весь амарант, залишила кілька для красоти, бо він дуже гарний. Вирізала, вирвала гірчицю, порізала її, помічник мій мені порізав. Я буду її підстелювати як мульчу під рослинки. Винесли кабаки, вже будуть рости на вулиці, тягнутися куди їм хочеться, бо в палаці їм там буде тісно. Тими днями холодними випадали дощики. І бурянці росли. Зараз бурянців вже менше, але дуже сухо для рослин. Треба поливати. Зараз включимо насос і будемо поливати. Мені немає як давати рук в руки шланг. Як почну робити гімнастику шлангом, ну, то я хочу все полити. Хочу все полити скрізь, але все не встига, не встигається вже майже три години. Ну, дві з половиною, може, щоб не обманювати. Отак, отак, отут, отут. Малинку, і так, і так побризкала, побризкала, там, там, там. Ні, не побризкала, таке гарно поливала. Все таке аж сміється. А горох не шуточки. Подивіться, як прив'язала його до плоту, там прив'язала, а тут навчила, що він сам стоїть, до плоту тримається. Ну, треба вміти. О, тут виногради, виноградів, ой-ой-ой, скільки виноградів. А скільки із цих, із цих, як це називається, чубуків, паличок, вже стільки розмножила і роздала, і ще маю роздавати. І ось оця грядка, на ній ще є полуниці, тільки бур'яни треба забрати, забрати, прочистити, і все буде добре. Отже, закінчую свій робочий день пенсіонерський, безкінечний. Бажаю усім хорошого вечора, хорошого сну, щоб ноги не крутило так, як мені крутить, що я вночі мусила магнезію пити. Кажуть, її пити треба тільки до обіду. Я мусила вночі так і так ноги крутить, що не